Знаєте, чого люди бояться? Я останнім часом весь час задумуюсь. Ну, от віруючі люди кажуть, що вірять в Ісуса Христа, Євангелію навіть читають. Люди з цих парафій, вони стверджують, що вірять, дуже вірять і дуже люблять. Але в той час вони дуже бояться. І знаєте чого? Ні, не Бога. Це точно. І знаєте, того, чого вони бояться, це дуже їх злить. Їм стає незручно, не по собі, коли виявляється, що в них духовне неуцтво. Що в те, що вони вірять, це людські бздури. Це щось придумане, нав'язане. А вони вірять в це. І коли це відкривається правдою, істиною, тому що Дух Святий що? Виявляє правдою гріх, зло. Він же ж прийшов, Дух Святий, заради цього, щоб виявити, не тільки щоб нам допомагати, а справді допомагати нам виявляти саме те, що Дух Святий прийшов вершити. Він буде вершити через кого? Через людей. Вони бояться, що вони будуть виявлені. <laughs> Вони, коли відчувають, що зараз буде виявлено, що вони зовсім не так роблять, а вони це відчувають. Ну, справді відчувають. Я говорю по собі. Вони відразу що стараються зупинити розмову, сказати, що ти їх осуджуєш, засуджуєш. Ну, м-м. Вони не хочуть говорити, вони би втікали, якби могли. Інколи трубку не кидають тільки тому, що щось тримає цю трубку біля їхнього вуха. Я говорю про таких, які, наприклад, по телефону. Бо коли зустрічаєшся, я вам кажу, я зустрічаюся інколи з директорами банку, і він мене бачить, і він, відча... коли зустрічається зі мною, починає дихати з затримкою дихання. Я вам чесно кажу, я помітив це. Дихання міняється, серцебиття міняється. Чому? Істина прийшла. Він знає, що я зараз буду говорити і що розкривати його брехливе духовне життя. І буду казати, що ти далі робиш? Як ти, чоловік, який став директором банку, хай буде відділення банку, скоріше так. І вони чують, що вірять зовсім не в те. І вони чують, що Христос сказав, що це взагалі гидота. І вони чують, що Христос сказав, якщо ви в це вірите, ви взагалі не мої, ви чините беззаконня. Вони бояться зустрічі з тобою. І це не вони, а це той дух, який боїться. Самі вони прагнуть догодити Богові. Чуєте, носять з собою Євангелію. Ну це ж не просто так носити з собою Євангелію, таку невеличку. Але він собі запхав і носить, і весь час відкриває, десь її підчитує. Каже, я маю з собою Євангелію. Я кажу, добре, і що ти з тої Євангелії взяв?
Давай поговоримо. Я зараз не маю часу, я до тебе зайду зараз. Чи зайде? Скоріш всього, ні. Чому? Духовне неуцтво, коли воно виявлено, людині дуже незручно. Особливо освіченій людині. А в нас взагалі-то всі люди освічені. Всі читати вміють, всі школи позакінчували. Чекайте, десять класів, зараз одинадцять, навіть дванадцять. Начиталися всього. Інтернет, все. Ти, ти можеш все знайти. Люди такі речі знають. Коли говорять, я справді себе чую неуком, не знаю я про таке. І весь час, якщо не скажуть, то думають, що ти мене вчепився, що ти мене засуджуєш? А особливо до тих, хто пише. Вони кажуть, що ми їх засуджуємо. Ну, я так розумію, або я, або мається на увазі хтось з вас, то сьогодні вже виходить в ефір через християнські зустрічі з проповідями, з післаннями. І я от тепер пишу людям, скажіть, хіба я вас засуджую, конкретно вас? Я що, написав ваше прізвище? Я що, написав ваше ім'я? Ні, я не написав. Але ви пишете конкретно до мене і хочете якісь ярлики приклеїти мені. В мене завжди є відповідь, що відповісти таким людям. Завжди.